З вами рубрика «Корисне відео щоденник», а також канал Caroline Space U A і я його ведуча Кароліна. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я розповім вам про ментальну гумку. Так я називаю почуття, коли думки в голові постійно крутяться без перериву, вони там кружляють, немає ніякого спокою. І за цих думок важко заснути, і за цих думок важко братися за якісь справи, тому що вічно в голові щось прокручується. Це можуть бути якісь особисті проблеми, якісь битові проблеми, щось по роботі, якісь задачі, невиконані плани. Чому взагалі я вирішила про це поговорити? Тому що, звичайно, кожна людина розуміє, що вона має відпочивати, але не всі розуміють, що також необхідно давати е, виплеск своїх думок нашому мозку, нашій голові. Її також необхідно розслабляти. Так само, як важливо її навантажувати, як своє тіло, так само важливо йому давати відпочинок. Якщо не застосовувати те, що я проговорю далі, у людини може виникати емоційне виснаження, емоційне вигорання, як зараз модно говорити. Вона не знає, як з чого почати день, вона не може почати нові справи, вона не може рухатися далі. Це почуття схоже, от наче все добре, а от я нічого не хочу, я не знаю, що я хочу робити, або я ніяк не можу почати, або я ніяк не можу взяти себе в руки, щоб піти в зал, щоб закінчити якусь книгу, чи почати вивчати якийсь курс, чи весело проводити час з друзями там, чи з дітьми. В цілому людина не може розслабитися, вона може бути фізично навіть добре відпочившою, але все в голові щось не так. І, можливо, може здатися, що та навіщо про це говорити, це і так зрозуміло, так як я вже казала, але насправді по собі знаю, поки це від когось не почуєш, поки це десь не прочитаєш, воно не приймається як за правило, як за дійсність в повсякденному житті. І нікому із нас не треба пояснювати, що вранці та ввечері потрібно чистити зуби, і нам, ми не задаємося питанням, навіщо мені це робити. Ніхто нас не, не задається питанням, навіщо знімати взуття перед тим, як заходити в кімнату. Ніхто не задається питанням, а чому, якщо пройти в брудному взутті по квартирі, будуть плями. Це все так зрозуміло. І тут так само.
Це та сама ситуація, але із-за психологічної недосвідченості ми не розуміємо, що нашому мозку також потрібно давати відпочинок. Також із-за того, що ми не даємо своєму мозку відпочинок, ми не дамо, не даємо йому е, звільнитися від цих думок, може проявлятися агресія, можна зриватися на своїх близьких. Таке відчуття, що ви сама роздратована людина у світі, не може нічого радувати, або можуть бути емоціональні гойдалки, коли зараз добре, тут погано, тут ви вже кричите, тут ви вже плачете, тут ви вже обіймаєте. Це також із-за цієї ментальної гумки. І перше, що допоможе вам звільнитися від цієї ментальної гумки, це ведення щоденнику. Так, нічого нового, напевно, ви вже це чули, але, можливо, якщо ви почуєте це від мене, ви зрозумієте, що це дійсно працює. І щоденник, відповідно, важливо писати кожного дня. Якщо там щось, якусь, якийсь день пропуститься, звичайно, нічого страшного, його можна або написати пізніше, або не писати взагалі. Це особисто ваш блокнот, це особисто ваш щоденник, крім вас туди ніко, ніхто ніколи не заглядає. І цей щоденник можна уявити як особиста подруга, яка завжди з вами, яка ніколи не знецінить в першу чергу, яка ніколи не засудить, яка не буде давати вам оцінки. Вона просто прийме все, що ви туди написали. І це один із самих дієвих методів для того, щоб звільнитися від цієї ментальної гумки і цих думок, що крутяться в голові по колу безперервно. Також можна застосовувати голосовий щоденник, коли ви записуєте аудіо, наприклад, у вас немає часу писати взагалі, ну ніяк, але вам зручно і легко промовити все це у відеозапис. Можна створювати подібні нотатки в своєму телефоні і просто, якщо в голові щось накопичилося, то проговорити в нього так-то, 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 так я бачу, так я відчуваю. Важливо писати, як ви, через я повідомлення, я відчуваю, я бачу, я б хотів би, я зробив би, я вчинила, я вчинив і подібним чином. Також можна використовувати відео щоденник, але тут уже, звичайно, не так зручно, просто такий метод існує і я не могла про нього не проговорити. Далі важливо мати якесь хобі. За допомогою цього хобі, так здавалося, чим мені хобі допоможе в виснаж... для того, щоб звільнити ці думки зі своєї голови. Тому що це хобі можна направити у вірне русло. Наприклад, якщо це малювання, якщо це якась арт-терапія, або, можливо, ви співаєте, то через всі ці дії ви можете проживати ці емоції, ці думки. Також, якщо дуже сильно вони накопичилися, ну, Ми всі різні, і для кожного спрацює щось своє, я просто перераховую, можливо, ви щось виловите з моїх слів, що дійсно підходить лише вам. Можна сходити в зал, побити грушу, побігати, все це також через фізичну активність може вийти. Також важливо вчасно відпочивати, тому що, як я вже проговорила, що фізично тіло може бути відпочившим, а в голові все це продовжується, <clears throat> то якщо і тіло не відпочивши, і голова не відпочиває, то вам точно не стане легше. І цей відпочинок я маю на увазі просто сон. Дозвольте собі поспати стільки, скільки вам необхідно. Також це фізична активність, знову ж таки, це може бути щось жорстке, якісь бойові види спорту, там, бокси, карате, якісь гуртки. Можливо, це просто фітнес, де ви прийдете, добре пропотієте, і це допоможе вам хоча б ту годину ні про що не думати. Також я хотіла вам розповісти, що допомогло е, саме мені. Я почала використовувати щоденник з першого січня. Для мене це було так, та що та що писати, воно мені так було дико, так незрозуміло. Мені спочатку я не знала, що писати, там цілі сторінки записувати. Але потім я вирішила, що я протримуюсь хоча б тиждень для того, щоб, ну, зрозуміти. Мені цікаво, що це. Те, що я не знаю, те, в чому я не розбираюся, але мені цікаво, чому люди це роблять, мені цікаво це спробувати на собі, щоб розібратися як мінімум в цьому. І я витримала тиждень, і мені так стало легше. Все, що в мене в голові крутилося цілий день, я виписувала, і от можете уявити, от я собі цілий день думала там про ті-то чи інші справи. Ці справи крутилися в моїй голові, чи якась неприємна ситуація, або я щось відчула. Це дійсно може бути будь-що. Потім перед сном я все це виписую, і вірите ви мені чи ні, більше ці думки в голову мені не поверталися. От взагалі не поверталися і все. Я наче попрощалася з ними. І уявіть тільки, наскільки легше стає відразу голові. І ця ментальна гумка, вона зупиняється. Вона просто вона не має чим накопичувати свою енергію, і вона зупиняється. І це мене чудово влаштовує. Також я замітила за собою, що коли я маю якийсь план, або я маю якусь нову ідею, або я знаю, що мені точно треба щось зробити, то це також додасться до моєї ментальної гумки і буде постійно крутитися в моїй голові. Наприклад, мені треба сходити там за продуктами, сходити до лікаря, забрати якісь документи, на роботі там відвідати того-то. І я оце все в голові тримаю, аби не забути.
Там у батьків там день народження, якась річниця, це стосується всіх сфер мого життя. І я це все тримаю в голові, боюся забутися. І, звичайно, все одно я забуваю, хоча б витратила колосальну кількість енергії для того, щоб все це в голові постійно варити та не забути. Я вирішила створити в календарі замітки щодо день народження. І тепер за день до дня народження мене завжди попереджає, що я маю привітати ту чи іншу людину. Також раз на місяць я заходжу і дивлюся, в кого день народження взагалі є, чи маю я приготувати якийсь подарунок, чи хочу я взагалі підготувати подарунок, тому що, звичайно, за день у мене нічого не вийде. І все, я звільнила свою голову від цих заходів. Це не лише день народження стосується, можливо, зустріч якась там саме сімнадцятого числа. Так би я і носила в своїй голові, постійно про це думала, а як же ви не забути про ту зустріч, вона б мені от і вранці, і ввечері, і в, і в обіди, і за їжею, воно постійно би вспливало в моїй голові, нагадуючи, що та зустріч в мене є. Також, якщо я маю якийсь план на день, я собі вирішила встановити план, або якісь ідеї, це особливо стосується якихось ідей, я також буду крутити це в голові, або поки не забуду, або поки вона не зведе мене з розуму. Я вирішила вести нотатки в телефоні. Як тільки вспливає щось в голові, я записала. По-перше, воно вже точно ніколи не забудеться. По-друге, воно звільнилося з моєї голови і не крутиться там по колу. Мені набагато легше і робити інші справи за день. <clears throat> І я не забуду цю, цю справу, що записала, цю ідею. І зараз в моєму телефоні там тисячі нотаток, зате набагато легше в голові. Також хотіла показати вам саме цей щоденник. От я його веду дві тисячі двадцять другий рік. Я його веду з першого січня і, звичайно, він уже заповнений дуже добре. Звичайно, там є пропущені сторінки, коли я або не була вдома, або не мала настрою, а потім, коли сідала, то не знала, що писати. І взагалі я замітила, коли я сиджу перед щоденником і мені немає що писати, це значить, що нічого негативного, нічого тиснючого, нічого неприємного зі мною за день не трапилося. Або в мене немає чим поділитися зі своїм маленьким другом, цим блокнотом. І <clears throat> чому це взагалі варто впровадити ці плани, нотатки, щоденники, кому що зручно, кому що відкликається, щоб звільнитися від цієї ментальної гумки. Хочу сказати, що ця ментальна гумка забирає дуже багато енергії.
Вона створює таку негативну капсулу, яка лише накопичується, недороблені справи, не, невиконані якісь цілі, не, невиповнені плани, недосягнуті там, я не знаю, якісь завдання, так? І все це акумулюється, накопичується, і в свій момент воно приводить до того, що у людини просто пускаються руки. Я не знаю, що робити мені зі своїм життям, я не знаю, що я хочу далі робити. І я впевнена, кожен може себе в цьому впізнати. Немає натхнення, немає натхнення. Тому психологічно свідома людина має знати методи та заходи, як зарадити собі в подібних ситуаціях. Крім тих випадків, коли людина хоче бути такою жертвою, хоче бути нещасною, хоче бути нездатною до виконання якихось справ, якихось е, ритуалів по життю. От вона хоче бути нездатною. Грубо кажучи, вона не хоче цього робити. І якщо її це влаштовує, значить це її влаштовує, це її справа. Мене особисто не влаштовує, коли я не працездатна, не маю багато енергії, не маю ресурсу, не маю посмішки на обличчі. Мені від цього стану неприємно. Тому я почала шукати методи, як я можу собі зарадити, якісь цікаві лайфхаки, так сказати. І саме тому я вирішила поділитися ними з вами. Адже це відео щоденник, корисний відео щоденник, який я також веду для вас, ділюся своїми думками. До речі, перший раз, коли в мене виникла думка записати це відео, я відразу написала в нотатку, відповідну папку, відео, там YouTube, відео, ідеї у мене написано, і я туди її вписала. Пройшов деякий час, і я записую для вас це відео. Ідею цю я не забула, я її впровадила, але вона і не тиснула, не тиснула на мене весь цей час. Отже, я сподіваюся, що це відео буде для вас корисним, а також, до речі, ледве не забула сказати один із самих цікавих пунктів, щоб не жувати ментальну губку, це робити щось, виконувати свої плани, свої цілі. Ви щось поставили на день, то зробіть це, якщо це не який, там, якийсь форс-мажор або ви погано себе почуваєте, у вас немає справ, просто зробіть це, тому що це невиконані дії, які ви собі поставили, якусь, якесь завдання, воно ж накопичується, і це також тисне на вас, тисне на вашу голову, додає безліч причини для того, щоб з'являлися нові думки, які будуть крутитися по вашому колу, і ця ментальна гумка буде жуватися головою, жуватися, жуватися, забирати ментальні сили, забирати фізичні сили, від чого знову буде витік вашої енергії. А якщо у вас немає енергії, у вас немає якості життя. Я сподіваюся, я була дуже прозорою в цій точці.
точці дуже детально подала вам, що таке ментальна гумка і як з нею боротися, і чому взагалі необхідно з нею боротися. Дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, ви маєте свої якісь лайфхаки, поділіться з глядачами. Я думаю, всім буде цікаво прочитати, як ви допомагаєте собі виживати, проживати, тобто всі свої думки, всі свої неприємні ситуації. А також, якщо ви ще не підписалися, то внизу під цим відео на вас чекає червона кнопка. Будь ласка, не соромтесь, підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропускати мої корисні відео. А також давайте разом розвивати український YouTube.